Привіт, ну що, я не знайшла кращого часу. Ми все збиралися, збиралися почати записувати це відео. І зараз ми йдемо в спортзал. Знаходимось в дуже такому важливому етапі для нас. Що в нас зараз в житті відбувається? Перш всього, це ми зрозуміли, що майбутнього в Італії в нас не буде для нашої сім'ї, особливо для сина. Це дуже все складно, починаючи від того, що тут немає дитячих садочків на англійській мові, або є, вони дуже далеко від нас, їх там всього насправді декілька в місті, їздити незручно. Коротше, і ще ми, плюс до всього, посварилися з ріелтором, і зараз у нас ситуація така, що потрібно покинути квартиру нашу в Італії 10 січня. Це така дата, знаєте, офіційна. В нас вже не буде няні в той період, не буде квартири. І ми почали думати, куди нам переїздити. Варіанти були, ну, англомовна країна, звичайно. І це було б логічно, напевно, з першого дня зробити. Але ми поїхали спочатку, після початку війни, спочатку поїхали в Швейцарію, потім в Італію. І зараз розуміємо, що нам потрібна англомовна країна. Варіанти – це Англія та Америка. Спочатку ми тільки дивилися на Англію, ми подали документи в Лондон, і мені дали відповідь, і Дані дали відповідь моментально. Відповідь позитивна, а Тіму відповіді до сих пір немає. І паспорта твого також до сих пір немає. Думаємо, думаємо, і в той же час у нас запуск проекту. Ми запускаємо маркетплейс для стилістів. Такого ще немає зовсім в цьому просто світі, немає яких прототипів. Ми, я надіюсь, будемо першими. І ціль вийти на весь світ. І запуск проекту буде 15 січня. Тому давайте такі основні дати. Це 10 січня нам потрібно покинути країну або виїхати з нашої квартири, залишитись без няні. І 15 січня це launch проекту. Я не знаю, як ми це зробимо. Зараз ми знаходимось в моменті, коли думаємо, що потрібно їхати все-таки в Америку. То куди ми їдемо, Тім? Куди ми хочемо їхати?
You can say. About.
І ми хочемо їхати в Сан-Франциско для роботи. Перш всього це робимо.
Ну, в Кремнієву долину, ну, желательно в Сан-Франциско.
Так. Угу. Бажано в Сан-Франциско, так, але там біля цього міста. І головна ціль — це все-таки ми хочемо наступних 2-3 роки зробити ціль саме проекти. Перш за все, це проект ще чоловіка і проект наш спільний.
Маркетплейс для стилістів. І мені здається, немає кращого місця, в принципі, для стартапів, ніж Сан-Франциско. Тому це таке, знаєте, ситуація, яку ми маємо на сьогоднішній день. Самі цікаво подивитися, що буде через... <laughs> Чуєте, Тім матюкається на російській мові. А потім, коли Даня каже матюки, <laughs> вони російською мовою, всі думають, що це він від мене вчиться. А насправді ні. Я намагаюся нікому не казати про наші ідеї, поки вони не вирішаться. Тому це відео, я думаю, ми випустимо там, знаєте, коли ми будемо вже в літаку. І це буде таке кіно. Перш за все, як проходив ланч нашого проєкту, нашого продукту, переїзд.
I do. And that drive is just astonishingly beautiful every morning. And it's just a 15-minute drive.
Mm,
It's very, very fast. We drive, it's extra, <laughs> extra almost $4,000 a year because of back and forth for the
the toll.
Ми зараз знаходимося на цей момент зараз ще в Італії. Моє улюблене кафе біля дому. Тут вже зима, тут наш чет. І таке місце класне. В наш вихідний говоримо про роботу, про переїзд, хоч і намагаємося робити це якомога менше. Для проєкту ми вже визначили дату лончу проєкту, це 15 січня. Але при цьому всьому я не знаю, як ми зможемо дійсно встигнути до 15 січня зробити все. Це і сайт повністю, це дуже велика робота з піар-сторони, платформи запустити, зробити контент для платформ. Саме найтяжче, напевно, це зробити сайт реально в ідеальному стані і плюс до всього зробити платіжну систему. У мене вчора просто була паніка, і ми сваримось, ми не знаю, у нас якісь ідуть завжди якісь такі суперечки.
Where's the gold?
Визначили Данька. Даня це все бачить, звичайно.
Where's the gold?
Eating.
Привіт! Сьогодні хочу розповісти, які саме послуги ви можете знайти як клієнт на платформі MUSH. Це послуги стилістів, ті самі, про які ви, напевно, чули, але я хочу сказати трошки більше. Сьогодні ще один відповідальний та важливий день для нас. І в ці самі відповідальні та важливі дні я виглядаю найгірше всього. I think it's my like stuff, the wedding, some like important days I look the worst.
Yeah.
Because I think I'm focusing too much in like important stuff, not about how I look.
Careful, careful. Yeah, I mean it's like kind of like cute. Like you're sort of ready to do like real stuff and then you start to like think about like this a lot. You don't have time to like be nervous about, but you look good.
Thank you. <laughs> Який сьогодні день? Ми сьогодні запостили першу інформацію в Інстаграм про проект MUSH, про платформу. І вже отримуємо перші фідбеки від вас. І це прям дуже-дуже круто. Зараз багато людей починають підписуватися на аккаунт. Хоча там ще нічого немає, тільки трошки інформації про проект. Але зацікавленість вже помітна, помітна підтримка і якась починається впевненість в тому, що не тільки нам здається, що це дуже важливо. Їдемо в гори на відпочинок. Святкувати будемо Різдво перший раз не вдома, особисто я. Знаєте, хотіла записувати цей влог, показувати якісь різні моменти, як там, не знаю, як створюється проект, які в нас, можливо, емоції, що відбувається. А насправді, коли в тебе багато емоцій, коли в тебе є якийсь екшен, то ти, напевно, останнє, що робиш, це ти знімаєш влог, ти про нього зовсім забуваєш. І всі влоги в мене, напевно, це будь просто з машини, де я сижу в світшоті, чоловік десь там, тут наші, <laughs> тут Данька, Чет. І я вже розказую, знаєте, постфактум. Ми будемо їхати відпочивати, даємо собі 3 дні нічого не робити, бути тільки сім'єю, бути з нашими хлопцями. Потім повертаємося, запускаємо проект і буквально через пару тижнів ми будемо збирати вже валізи, продавати речі, переправляти в Україну, переправляти в Америку. І так. Ну що, так я виглядаю зранку з патчами і йшла в спортзал, поки син спить, це єдиний спосіб сходити в зал. Але ж і йду по дорозі і побачила цей вид, і просто не змогла пройти повз. Обожнюю цей готель, обожнюю гори. Дуже-дуже красиво. Як для інтроверта, це справжній рай. Була б моя воля, я б тут, напевно, лежала. Не знаю, може цілий день. Думала б про щось, писала б щось. Я мрію про такий час. І мрію про такий будинок. Тому в наступному році, надіюсь, ця мрія збудеться. Так виглядає зал. І, скоріше всього, я буду робити йогу. Тут я. Привіт-привіт. Сьогодні планів у нас небагато. Хочемо покататися хоча б на санках.
В горах побачити сніг, а потім, напевно, відпочивати. Це, до речі, таке класне відчуття, коли в тебе є діти і ти проживаєш, мені здається, емоції Різдва, емоції Нового року якось по-новому, знаєте, як перші наші відчуття, коли ми були малі, так само зараз можна спостерігати те, що переживає Даня. І ми прям в кайфі подарували йому подарунки, робили сюрприз, робили це відчуття, що насправді це Дід Мороз прийшов. Тому дуже класно. Класно. А ця частина позаду мене нагадує мені Карпати.
Yeah, you should like that. You should just be like a good dog.
Така наче гуцульська частина, дуже красива.
Okay.
До речі, цікавий факт. Чоловік замовляв ребрендинг для своєї компанії з американського агентства. Ну, я подумала, що хочу послухати, що вони йому кажуть, як вони, в принципі, працюють, яка різниця американського агентства і українського, наприклад. Ну, по-перше, різниця в ціні. Ціна, <laughs> напевно, в 4 рази більше, ніж українського агентства. І прикол в тому, що я заходжу до них на call, дивлюсь, читаю імена, а там Оля Шевчук, Каріна якась там, <laughs> якась там ще Аня. І я просто розумію, що це українська команда, там українська, правда, росіяни також є. І це такий мікс, знаєте, в принципі, українців, які живуть в Америці. <laughs> І я думаю, чоловік, ти молодець, замовив просто ребрендинг української компанії з Америки, знаєте, за ціну в 4 рази більше. І, в принципі, я впевнила в тому, що українці дуже круті, розвиваються в різних сферах. Я бачу рівень у всьому, особливо після життя в Італії. Тому було прикольно дізнатися, яка в нього компанія працює по ребрендингу. Які сталися вчора. Сказати, що я в шоці і що я нервую, це нічого не сказати. Сьогодні вже якось легше. Вчора було зовсім не легше. Вчора тільки допомагали таблетки і, не знаю, <laughs> вирішування ситуації. Ми говорили весь місяць, 2 місяці останніх з командою про дату запуску проекту, коли буде саме launch проекту, а це дуже важлива дата, це там не дата мого день народження або <laughs> день народження Тіма, це дата запуску проекту, на який ми всі працюємо.
А ти не думаєш, що всі будуть бачити цей ролик?
То будуть бачити, але в кінці я вже надію, я це вам розповідаю тільки з думкою, що це вже ситуація позаду мене і що все вирішилось, тому я трошки розповідаю, що сталося.
Я думав, що це вроді, ну, пасивно-агресивно.
А, так хай дивляться.
<laughs>
Якщо це для команди пасивно-агресивно, то нехай дивляться, тому що я намагаюсь бути дуже polite і дипломатичною. Ну, коротше, ми про це говорили вже не один день. І, звичайно, всі знали дату launch у. Ну, блін, come on, це ж найбільш серйозна дата, мені здається. І я, звичайно, було дуже багато зроблено піар-роботи, маркетинг роботи. І всі орієнтуються абсолютно на 15 січня. Виходить позавчора Vogue український з нашою статтею про MUSH, про запуск проекту. І там написано дата 15 січня. І просто після цієї публікації нам пише наш головний по технічній команді і каже: знаєте, я напевно боюсь, що ми не встигнемо на 15 січня зробити сайт. А потрібно десь на це, ну, коротше, на 2 тижні пізніше зможемо, а на 15 січня ні. Блін, коротше, я просто не знаю, я така була зла, слава Богу, що Тім був трошки, ну, він більш дипломатичний, і він стриманий, і він ще такий позитив.
Сдержанный.
Ну, коротше, я мовчала весь дзвінок, тому що в мене були просто очі такі квадратні. І немає просто ситуації, що ми запустимо, не запустимо, залончимо проект на 2 тижні пізніше, після того, як я всім розкажу себе 15-го, всі про це знають, всі там публікації, тому подібне, і ми такі, ну да, окей, ми запускаємо на 2 тижні пізніше. Такого бути не можна. Звичайно, я ж кажу, що потрібно зробити все можливе, щоб запустити проект 15-го, знайти екстра айтішника, той, хто буде робити фронт-енд, екстра людину. А екстра людину знайшли у вигляді цього чоловіка, мого чоловіка. Добре, що він ще і може код писати, тому Новий рік буде проводити за комп'ютером. Якось так. Романтика стартапу виглядає приблизно так. Угу.
I'll like really try to relax you. And we'll like chill. We can go maybe like after. Of course, even in Frankfurt, like Daniel can stay with Nanny some. Like we can chill some there.
I hope. Сьогодні п'ятниця, 3 дні до запуску. Я просто ніяка. У мене просто немає сил ні на що. Я нічого не хочу, а роботи ще дуже багато. Просто не знаю, <laughs> як я вийшов. Що тут твориться?
It's not like done that much more to sleep. This is like the
15 число, день, коли в нас повинен був бути запуск платформи, а запуску платформи немає. Я на дуже, на дуже великих нервах. Робити проект реально складно, тому що не все залежить від тебе, команда намагається. Зараз вже <laughs> в процесі. Просто наймаємо ще одного програміста, який буде займатися фронтендом. Коротше, складно. І на носі вже зустріч, точніше зустріч, співбесіда з посольством американським. Спочатку медкомісія. Я надію, що мені не поставлять ніякі екстра вакцини. А потім і сама співбесіда на Америку. І я недавно подумала про те, а що буде, якщо нам скажуть ні. Ну, може всяке бути, хоч незважаючи на те, що у Тіма є американський паспорт, Дані є американський паспорт, але в мене немає. І відповідь на сімейну візу може все одно бути ні. Я не знаю, я потім буду дивитися, напевно, ці відео, згадувати свої відчуття. Це такий дуже, знаєте, дивний період. Але мені здається, що це дивний період у всіх українців вже на протязі, ну, як війна почалася, так вже цей дивний <laughs> період і почався. Тому живу і до кінця не розумію, де я буду навіть через місяць, в якій країні жити наступні там 2-3 роки. Дуже багато сталося за останній тиждень. Цей тиждень був неймовірно складним тижнем. Одним із самих, ну, найскладніших, напевно, за останніх півроку, це 100%. Що в нас було? По-перше, перш всього, в нас був запуск, як я вже казала, 15 січня він повинен був бути, він не стався. Ви просто не уявляєте, пішло все, що могло піти не так, пішло не так. <laughs> Починаючи від всіх багів на сайті, починаючи від нашої команди, було дуже-дуже багато проблем саме з сайтом. Переносили дуже багато інформації вручну. Останні дні ми з чоловіком працювали до другої, третьої ночі, просто з сайтом, з платіжними системами, зі стилистами. Вся команда працювала також по вечорам, вночі.
<laughs> What are you waiting for?
From the website.
Вихідні дні не дуже це класно зі сторони, звичайно, організації, але спасалась як можна. Тому я дуже вдячна всій команді, що так були включені в процес. Я під кінець також кодила, <laughs> робила те, що можу, тому що під кінець навіть сайт, коли вже потрібно було переносити на наш домен і ставити сайт саме як live, коли ти там нажимаєш останній момент, це така, знаєте, одна кнопочка, і вся інформація перераховується вже на справжній сайт. У нас цього не сталося, навіть там були проблеми, тому сайт повністю переносили мануально. А враховуючи мене, це було дуже-дуже довго. Тому launch стався на 3 дні пізніше. Launch стався дуже класний, дуже багато підтримки, я не очікувала. Зараз в Києві на всіх екранах, там головних, Гулівера, ЦУМа, постійно надпис «MUSH». Мені від цього дуже так, не знаю, тепло, тому що я не в Києві, хочу дуже бути там, хочу побачити це на власні очі, але можу побачити тільки у ваших відео. Я зараз знаходжуся у Франкфурті. У мене була співбесіда. Спочатку був медогляд складний, <laughs> потім була співбесіда. Співбесіда була не складна, але вийшло так, що я зараз очікую на свій паспорт, тому що мені одобрили візу. Сім'я в Мілані. Потрібно збирати речі, переїзд зовсім скоро. У нас вже куплені квитки в нову країну, куди ми переїздимо. У нас вже заброньований там будинок на місяць, бронюємо машини. Знаєте, дуже оперативно намагаємося зробити цей процес переїзду. А я у Франкфурті.
L-I-N-S-T.
Я ще до сих пір в Німеччині. Я вже тут, напевно, днів 5 самостійно в готелі, коли я нещодавно раділа, що це мені, напевно, подарунок за всю мою роботу. А то відпустка вийшла набагато довше, ніж я очікувала. У нас Сьогодні, я надіюсь, закриться запитання з платіжною системою. І, знаєте, коли ти працюєш над сайтом, все одне, але платіжна система — це друге, і це зовсім інші люди, і там ще свої проблеми, і в них все ще не так, не все ще так гладко зі своїм сайтом, тому ми затягнули з платіжною системою, і я вже надіюся, що завтра клієнти повноцінно зможуть букувати, бронювати стилістів. І я на це надіюсь, а стилісти зможуть повноцінно працювати. Із новин про нас говорять просто всі. Мені здається, про MUSH сказали всі люди з модної індустрії, яких я поважаю, колеги, люди, за якими слідкую. Тому це просто неймовірно круто, мені неймовірно приємно. Стою з такою коробкою, там, де був мій паспорт з візою, і я їду в аеропорт. Просто як я щаслива поїхати з Германії. У нас останні дні в Мілані. За вікном дощ. Мілан, напевно, не хоче, щоб мені було сумно його відпускати, тому робить таку погоду. Післязавтра в нас вже літак. Сьогодні віддаємо ключі від квартири і все. Цей етап закінчений. Дякую вам за перегляд цього відео. Перше відео було це історія нашого переїзду, історія початку проєкту. Дякую, що подивилися. Пишіть мені свої коментарі, підписуйтесь, якщо хочете ще більше бачити відео, тому що наступні відео будуть виходити по вашим запитам. І до зустрічі в нових влогах.
I think it's like in Nigeria.